Привіт усім! Особлива подяка підписникам каналу Mihez_Live та велика-велика подяка Євгену Калоші за вашу допомогу, за вашу підтримку. Мене звати Дмитро, я харків'янин. З самого першого дня вторгнення знаходжуся в Харкові, нікуди не поїхав. Моя фірма виїхала на Західну Україну, я не зміг разом з нею виїхати, тому залишився тут і перші 2 місяці не знав, чим займатися, що робити. І моє хобі, мій велосипед допоміг мені знайти, так би мовити, заняття. Я так званий веловолонтер у місті Харкові, допомагаю людям з дуже тяжкими проблемами, розвожу з нашого фонду ліки. Ось зазвичай ось таким способом у мене один пакунок або ще один пакунок і повний рюкзак доверху набитий ліками. І я їжджу по місту Харкові, по всім закоулочкам, по приватним секторам, розвожу людям ліки. І коли Михаїл до мене звернувся з пропозицією допомогти в чомусь, то, звісно, мені потрібна була вилка. Моя вилка вже їй 10 років, але вона вже не працює. Тому було прийнято рішення на допомогу Михайла та Євгена Калоші особисто придбати нову вилку. Зараз вона їде до Харкова з новою поштою. І незабаром я її буду забирати і вам покажу. Їздимо по місту Харків, роздаємо необхідні ліки людям. Я проїжджаю близько 40-50 кілометрів по місту. Бували дні, коли більше сотні наматував. Ось. Пакуночка вже нема, пакуночок вже віддав. На рулі ще повний рюкзак. Ще сьогодні їздити, їздити і їздити. У різні кінці міста зазвичай заявочки. Хоч нам намагаються давати один район, але не завжди це вдається. От. Деталі вилітають як навіжені. Раніше їздив на велиці, катався і якось надовше хватало запчастин, чим зараз. Ось. Тому ще раз велике дякую вам за допомогу всім глядачам та підписникам та новим підписникам каналу Mihez_Live. Велике дякую за допомогу вам. Все буде добре. Найбільша кількість заявок, яку я особисто відвозив за один день, була 17. Мені довелося 2 рази повертатися на склад, забирати ліки, тому що все зараз не вміщалося ні у пакунки, ні у рюкзак. Сьогодні у мене 14 заявок. Ось, буду допізна розвозити їх, тому що Далеко вони друг одна від іншої. Але нічого, будемо справлятися та робити те, що треба. Будемо допомагати людям, мешканцям нашим. Також ми розвозимо ліки до переселенців з окупованих територій та до людей, які постраждали від ворожих атак, яких є якісь каліцтва або якісь проблеми з здоров'ям.
Так виглядає на карті мій маршрут по цим 14 заявкам. Ось, можете подивитися на екрані.
Це хвилююча мить, посилочка приїхала, зараз подивимось. Ось він, чарівний пакуночок. Зараз вдома будемо розпаковку робити. Ось ця посилочка, а всередині ось така гарнюнька. Завдяки вашій допомозі тепер буде мене радувати на моєму велику отака новенька, гарненька вилочка. Найголовніше, що руки будуть більш відпочивати, тому що на моїй зламаній вильці вона зовсім не працює, і будь-які ями, брусчатка, бруківка, каміння, все відбиває в руки та плечі. Дуже тяжко після дня розвозів відчувається. Ось тепер буде набагато краще. Дякую вам велике. Незабаром поїду до сервісного центру, підгоню її під розмір, тому що вона нова йде стандартного розміру, її треба підрізати трошки. І буду ставити на велик. Велике дякую.